Доброго дня! У подорож цікаву ми вирушаємо, багато цікавого у лісі відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час, зелена краса чекає на нас. Ось ми з вами і прийшли до лісу. Ліс – це унікальна екосистема. Ліс, як ви сказали, це багато дерев, рослин, тварин, комах, птахів. Ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал, товща ґрунту, населену тими, хто пристосовується до життя у землі. Добре гуляти лісом, чисте повітря, краса дерев. Якщо в лісі ростуть лише дуби, то це діброва. Якщо ростуть тільки берези, то це березняк. Якщо ростуть тільки сосни, сосновий бір. А ліс, у якому ростуть лише ялини, називається ялинник. Правильно, а якщо в лісі ростуть сосни та ялини, це хвойний ліс, то він хвойний. Молодці. Ну а якщо в лісі ростуть різноманітні дерева, окрім хвойних, то цей ліс називають листяним. Ми знаємо, що в лісі багато дерев, кущів, трав'янистих рослин, грибів. А хто ж живиться всім тим, що росте в лісі? Так, окремі різноманітних рослин у лісі можна зустріти звірів. Вони не живуть поряд з людьми і не потребують, щоб їх годували і доглядали. Вони звуться дикими. Це ми вже з вами знаємо. Ліси – це зелена окраса України, і її необхідно відповідно оберігати. Давайте ми з вами розглянемо ситуацію. Ось діти в лісі розпалили вогнище. Дивіться, тут уже розпалювали вогнище. Навіщо тут? Ходімо під дерево, там затишніше, заперечили дітки. Хлопчики пішли туди, куди вони показали, де вже розпалювали вогнище, викопали ямку, землю відкинули подалік, щоб вона їм не заважала. Вогнище без крайньої потреби не розводять, але якщо без вогнища не обійтись, використовують старе згарище, щоб не робити нове випалене на землі місце. Якщо згарище відсутнє, готують для цього місце, намагаються охайно вибрати і зберегти дернину, щоб після відпочинку вкласти її назад. Місце для вогнища не повинно бути поруч із сухими деревами. Вогнище завжди ретельно гасять після прогулянки. Диких тварин, їхніх дитинчат і пташенят не можна виносити з природного середовища. Житла людей для них чужі. До того ж, пташенят дуже важко вигодувати в домашніх умовах. Тварини, які зростають у неволі, виявляються непристосованими до вільного життя. Послухайте, будь ласка, віршик. Люди, бережіть ліси, джерело добра й краси, щоб рослини по всіх долинах, сосни, в'язи та ялини, бережіть ліси, білці, куниці та ведмежаті. Ліс – це родина й житло. Кожній тварині хочеться мати дім, де є мир і тепло.